Чотирьох бійців, які загинули в зоні бойових дій на сході України, посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. В обласній адміністрації в урочистій обстановці передали нагороди рідним загиблих учасників АТО. За особисту мужність і героїзм відзначили посмертно трьох бійців батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Чернігів», старшого сержанта міліції Олександра Найдьона, рядового міліції Андрія Іщенка та рядового міліції Віктора Запеку, а також сержанта військової частини В-1688 Геннадія Куца. Державні нагороди рідним героїв вручив виконуючий обов'язки голови обласної державної адміністрації Сергій Журман.
Найважче вручати нагороди посмертно. Ніколи б не сподівалися ще рік тому, що так зміниться наша країна. Я думаю, що історія, час розставить ці крапки над «і», і ми з вами будемо жити в оновленій, суверенній, незалежній і процвітаючій країні. Да, доля вона важка випала на долю України і паралельної групи Давиденко Костянтин, з яким ми разом навчалися.
Бойові побратими військовослужбовців подякували рідним загиблих героїв за те, що виховали справжніх патріотів.
Шановні батьки, від імені батальйону Чернігів, від свого імені особисто, я хотів би висловити вам велику подяку за те, що ви виховали таких завзятих хлопців. І для мене було великою пошаною служити разом з ними, воювати разом з ними. І я думаю, що для кожного з тих, хто зараз перебуває там, в станиці Луганській, і для тих хлопців, що сидять зараз поруч з нами, і для тих хлопців, що проходять службу в батальйоні Чернігів, для всіх їх це була дуже велика втрата, і всі вони по-своєму переживали це. Від щирого серця ще раз висловлюю велику подяку за те, що ви виховали таких гарних, чесних, прямих, відкритих хлопців.
Учасники заходу вшанували пам'ять всіх загиблих бійців, які захищали суверенітет та територіальну цілісність України хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіального стенду на Красній площі.